Смакота без заморок. Готуємо свинячі реберця, тушковані у вині з чорносливом. Раз, два і готово. Ароматні, соковиті, так легко відходять від кісточки. Так гарно виглядають на тарілці.
Точки.
Ну, справжня, справжня, автентична українська страва. Щоправда, з нотками сучасності. Якщо раніше таку страву готували у печі, то сьогодні я буду використовувати свою нову чавунну каструлю від магазину «Спаржа Посуд». Посилання на магазин, в якому можна купити таку довговічну, якісну, красиву каструлю, а ще багато іншого, я залишаю під відео, переходьте.
Спочатку.
Спочатку я закидаю в каструлю всі реберця. Олію не використовую, бо жир з реберець витоплюється і вони смажаться у власному соку. Їх потрібно дуже гарно зарум'янити і додати до них нарізану цибулю. Додати невеликий шматочок вершкового масла. До речі, ось ця маслянка в мене нова, і вона також із магазину «Спаржа». Спеції додаємо за смаком.
Посуд.
У мене це часникова сіль, просто сіль. Обов'язково додаю копченої паприки. Гарно перемішую, щоб кожне реберце отримало свою порцію спецій. Ще мені захотілося додати сюди сванської солі і сам чорнослив. Чорнослив у мене йде 100 грамів, я його заздалегідь промила. Додала часнику, свіжого розмарину, це за бажанням, і один келих білого сухого вина. Накриваємо кришкою і можна відпочивати та чекати, доки страва приготується. За рахунок спеціальної кришки у каструлі утворюється правильна циркуляція водяної пари. Тому можна сказати, що страва готується у власному соку. І ви тільки гляньте, як це смачно, апетитно і соковито виглядає. Такі реберця з чорносливом хочеться поставити на стіл, застелений вишитою скатертиною. Друзі, дякую за лайк та підписку.